І поки це сушать, щось сушняк такий.
Ой, мені ж так недобре.
Жара.
Водички попил.
Жара, це все воно, бляха. Ще сено жде. Завтра, якщо дасть Бог, до обеда сделаем. Ну, я там попирскаю, якщо успію. Ще не знаю, що успію, знаєш. З обіда, думаю, якщо буде здоров'я, гной розвеземо возле хати. Бо треба жать, надо возле хати орати землю буде.
Я понял.
Ти будеш все почти садити гарбузами тут.
Да.
До це. Треба зарати.
Я буду що, картоплі два ведра вкину.
А може, багато даже два буде. Можна одне 15-літрове, да й хватить.
Чи одне ведро картоплі вкину, гурков посію і окропу, і все.
Ага. І цибулю можна рядок посадити маленький.
А в мене є цибуля.
А, ну то все.
У мене посаджена вже цибуля.
Ага.
Аленочка, привет.
На, Діма, булочку їж.
Я был.
З'їж булочку.
Съешь волшебное яблочко.
Я тебе дуже люблю, Мосу.
Спасибо. Я тебе тоже.
Ти моя синулька така хорошенька. Вредна трошки, ну нічого.
Очень вредно. Я не легкий человек на характер.
Нічого, ми справляємося. Вітя, ти казав, Вітя поганий, але Вітя лучше за тебе.
Ми про одного того самого Вітю говоримо.
Ну що, неправду я кажу? Ай, Діма, Вітя не такий подлючий, як ти.
Жрав його на футболці Evil написано. Мені кажется, щось да воно означає.
Все одно він хороший. Ну, согласися.
Да. Нічого не маю проти, хороший. Злий і хороший.
Діма, нам треба завтра дуже рано виїхати, бляха-муха. Як же ж нам виїхати? Нам треба завтра раніше 5, це раніше 5 виїхати.
Аленка пише: хороший сынулька.
Що?
Хороший сынулька.
Да.
Сынулька, красотулька. Як казали мені на випуску, маленький, но удаленький.
Да, ти такий був маленький, я думаю, блін, капець, а це зараз який хлопець робиться здоровий.
Дядько прям.
Ой.
Спасибо, Лео.
А зараз прям мужик.
На очах ростеш.
Аленка пише, це точно.
Вона не бачила тебе маленький, який ти був.
Може, і бачила, я скидав фотки в Telegram.
От це що, ти що в дев'ятому класі ото?
У восьму.
А, то восьмий. Ти подивися, там як ото ти в четвертому.
Ну, не прям мужик з верхом. Мені там годов 10 на вигляд.
Ну, а в четвертому класі у скільки год?
9. Где-то клас п'ятий. Як тако глянеш. Да и Витя рэпер.
А Вітя? А Вітя в
Витя крутой. Перец я да сказал. Спасибо, Аленочка. Зачем? Таке слово говорит.
У тебе у двох телефонах йде.
Да. Тут я дивився людей скільки, бо там не видно через об'єктив. А на цьому то ще йде. О, Альона вже заблокувала. А на цьому ще йде таймер. Секундомер точніше. Я такий уставший, просто жесть.
Я ото ледве сиджу. Ще корові доїти. Якби не корові, я вже б лягла. А ще доїти, а ще роботисько додому.
Не знаю, я не знаю, як ми цього году з сеном будемо справлятися. Если мы такие вялые будем.
Я не знаю, Діма. Якось будемо. Картоплю теж страшило, як будемо садити.
Мы еле по белому свету ходим.
Знаєш, як то кажуть, очі жахаються, а руки роблять. А що будеш робити?
Спасибо, Игорь.
Мусиш робити.
Да.
Хто ж пойде те сіно за нас буде возити?
Да. Будем.
Вже бугая не буде, вже буде чотири тільки корови, конь. Вже бугаїв не буде, вже легше буде.
Будь здорова, Аленка пише, вона енерджайзер.
А?
Аленка енерджайзер.
А ми знаєш, кого позвемо? Сережа подписчика кумовів.
Ага.
Їх 18 штук.
Мы приглашаем всех подписчиков на сенокос. Да. Доброго, хлопчики. І вам, Сережа, добрий вечір.
Сережа, подписчик, як ти нас дивишся, кумов наперед.
Як справи? Та таке втомлений, еле сидимо, я вам кажу. Якийсь такий витяганий, вроді і роботи не сильно много робили, а такий еле, еле живий, одним словом. Я часы ношу, тут загорела рука, а тут на телефоні так крепко видно, де часы були, там біла рука, просто біла.
Зимою цебри, сечка, гноє, літом друга херня.
Да. Аляна пише, нічого собі, тільки 4 корови. Ой, скільки це? 4 корови.
Це тільки остається чотири. А раніше ж було ще два бика.
І це все ручна робота, це ж не то, що там трактором все, тільки трактор косить, все руками.
Що, конь гребе, Дім?
Ну, конь гребе.
Теж ж велика робота.
Ох, це огромна робота. Не дай Бог гребти руками.
Ну. А ми вже грузимо і згружаємо, це легше набагато. А що прийшло ж руками гребти, то ти б і вмер там на полі. Я б його ніколи в житті не гребла руками.
Анна, привіт. Зараз будемо чуть віддихнемо, да будемо відповідати на коментарі. Ще один ролик сьогодні викладемо, а може, вже й завтра. Альонка пише, що вони теж колись биков держали.
Невигодно, Альона, держати зараз биков, тільки здоров'я вгробляєш тими биками, а продаєш за 2 копійки.
А його приїдуть за 2 копійки, кажуть, давай. О, Альони три корови були. Данил, ну це вже вопрос цей звучить по 100 раз на кожній трансляції. Значить, є причини. Ну, окей, Данил. You know, спасибо за понимание.
Бачиш, я воно дивлюсь одну блогершу теж, вона держить 12 коров.
Все, спасибо, Марусь.
Ну вона купляє сіна.
О, та ну на.
Вона в тючках от таких маленьких ото.
Квадратних, 30-кілограмових чи яких там.
Да. Вона сіно купляє, солому купляє, зернові все вона купляє.
Да, Фелікс, я блогер.
Вона нічого не сіє, не садить.
То і таке количество коров не вельми вигодне. Тоді получаєш, ти держиш много коров, але получаєш ти за їх копійки то, що ти все купляєш.
Вона взяла ферму в оренду.
Не ферму, а один телятник чи коровник.
Угу.
І там зробила хату і живе там.
І доїльний апарат.
Ну, вони зробили там комнату.
Я понял. І доїльний апарат, і все, все.
Нема в її доїльного апарату.
Нема доїльного, все руками.
Вона зламався, був в козині, от, да зламався, знаєш, козині ж доїльний апарат, возьми корову для корови, це ж, ну.
Человек с ником имя, фамилия. Ты о чем вообще? Сережа, привет. А тепер Альона пише, у їх одна корова, свиня і шість курок. І ще є малі курчата.
І правильно.
А больше не надо. Хватит. Я такого, щоб моя воля, я вообще лучше на роботі робити, да корову не держати.
Я б взагалі б коров не держала. Я б, якби мені, я б їх взагалі всі здала, всі до одної. І пішла б десь робити. Я вже так втомилася, що вже немає сили.
Да, утомлює.
Я вже вони так ці корови виматують.
Та я мужик.
А ще таке тугіє, що одну корову півчаса доїть.
Стрим мы пили чай разом с подписчиками и отвечаю на вопросы в чате, общаемся просто в чате. І зараз будемо отвечать на коментарі, які люди оставляють под видео. Отвечаю людям под видео. Ма, тобі привіт від Аленки.
І також привет.
Да, то мама за кадром говорить. Щось ти довго чай калапуцав. Та ні, вроде. Вообще быстро випив. Он не сильно гарячий був. Я вже спать хочу. Вже 8:30.
Ой, пойду я доїти.
Ще тільки 8:30, я вже сплю.
Я вже теж хочу спати. Тако, щоб зараз лягли б, да мов і віддихали до ранку. Завтра тяжелий день предстоїть. Такий тяжелий, що капець.
Да, завтра молоко. Чи батько хоче собі домой возити. Ні, у мене нема образования.
Лучше ще вспіє до обіда покропити його.
Я це потеряний, від книжок не читав.
Зараз буде 35 і пойдемо.
Я пойду раніше, Саш. Мене дві корови, в тебе одна.
Да, як старий дід, завтра в 5 утра вставати. Житомирська область, Коростенський район.
Поки я подою ту малишку, та поки ту ромашку, вони дуже тяжко дояться.
Я буду 35, через 5 минут я пойду. Мені інтересно, як люди живуть у цьому, знаєш, ну, в полях.
А чого ви робите на цьому стрімке?
Мені то інтересно.
Просто спілкуєтесь про сільське життя.
Такий тулуп — це самий тяжелий.
Да, зараз буду починати відповідати на коменти.
На снігу лягаєш так.
Школу хоч закончив. Ну, таке собі.
Ні, не закончив. Зразу в інститут пішов.
Я школу пропустив, зразу в інститут, такий гах. Такий: "Здравствуйте, пацанчики, я тут інститут мед". Інститут мед. Звучить як якась проститут мед. Якийсь, ну, такий зразу. Проститут мен ушел. Проститут мен ушел зразу.
Так, чувак, як може. Тут много нюансів є, Віталіно. Мурод, у нас уже вечір, так що доброго вечора. Бурсу піти вчитись. Ні. Я не знаю, я б хотів, возможно. Даже не знаю, ким я б хотів бути, понимаете? Ну ужас. Кроме блогера нічого в голову не происходит. Того я блогер до мозга костей. Я не бачу себе ніким другим, кроме этого. Того я і блогер. То що это моя тема. Не учение, тьма. Та нет, то свет. Ти перепутав, Фелікс. Блогер це дурня. Ні, блогер це не дурня. Я люблю блогерство, я блогер, я рад этому, що я блогер. Ну, куди йти? На тракториста чи на сварщика? Сварщиком був. Та ні, не хочу. Я не хочу бути сварщиком. Я б уже лучше якогось программиста пошел. Бесполезная штука, как пришло, так и ушло. Ну не скажи, Феликс, тут разные моменты. Я перезагружу трансляцию, люди, переходьте в нову, заходьте на канал, подписывайтесь. Пару секунд нова трансляция начинается. Сидимо, отвечаем на комментарии с другого телефона. Будем читать, что люди оставляют под видео, и отвечать. Погнали. Не обязательно трактористом или сварщиком. Приходьте, Феликс, в следующую трансляцию.